Всім привіт! Сьогодні буду класти капельну стрічку. Я думаю, вже всі знають, як її класти, але бувають запитання. Я купую, стараюся українського виробника. Оця стрічка виготовлена в дев'ятнадцятому році, вже років чотири я і не менше нею користуюся. Через десять сантиметрів беремо капля. Буває десять, двадцять і тридцять сантиметрів. Я беру десять, тому що я не один рік нею користуюся. Якщо якась капля заб'ється пилякою, то інша буде працювати. Ми беремо не для кожної рослини, а просто щоб нам поливало теплицю. Цю капельну стрічку виписувала в інтернет-магазині, не пам'ятаю якому, бо це було давно і все змінюється. Я вибираю стрічку, яку мені подобається, і дивлюся в магазинах, де найдешевше, там і виписую. Ця капля щелєва. Тут ось щілинки прорізані якось. Розрізала це торішня, два роки вона вже робила точно, кусочок стрічки оцієї капельної. Бачите, всередині вона в нас чиста, бо вона чиста вода у нас тече. І там просто такі щілинки пороблені. Якось туди водичка протікає. Щелєва, щільова. А це еміторна. Еміторна це ось яка. Така пластмаска там причеплена, там, бачите, раз, два, три, п'ять дірочок, щоб виходить. І вона, а вихід одна дірочка, ось. І теж вона розрахована, якщо заб'ється якась пилякою. Раніше в нас були залізні труби, оце така іржава вода текла. Зараз поміняли, нормально тече. Чиста. Ми ні фільтра не ставимо, ні редуктора. Я на крані трішки відкрию, відкриваю воду, ну я дивлюся, як на велику теплицю, то дужче відкриваю, а на оцю маленьку трішки відкриваю, воно тече, капає. Просто з башні вода по шланзі тече у, у теплицю. Подивилася в інтернеті, чому вони різні. Оця еміторна, вона дорожча і вона на більшу відстань кладеться. Тому що оця щелєва, якщо покласти на сто метрів, то вона буде на початку гарно поливати, а далі хуже, ну менше даватиме води. Оця еміторна дає рівномірно на сто метрів, може, можливо, і більше хто кладе. Це ж її на поля кладуть. Ми кладемо обов'язково прорізами вгору. Різ. Іде інформація, що треба каплею вгору, я так і кладу. І не загинать краї, що так ми поклали рівненько, потім поворот, повернули ленту, та й нехай вона капає, і не буде вона капати. Якщо її отак повернуть просто, то вже оце усюди вона гарно докапає, а за поворотом, можливо, десь і протече, але не буде там гарного результату.
Там, де продається капля, то продають і оці вуглики, тройнички. Дуже зручні оці тройнички. Раніше в нас були просто. Ми вже стільки років цими каплями займаємося. Ось отакі ми купували. Вони то дешевші, воно спадає. То не надягається, то отпадає, ось ізолентою замотували. А потім я розбагатіла і купила оцих вугликів і тройничків. І ще бувають заглушки, то я заглушую ось як, зав'язала вузликом. Раніше я відрізала полосочку, ось відрізано, завернуто два рази і надіто. Ми одрізали, завернули, одягли оцю штучку із цієї ж каплі, тримається. А потім отак зав'язали, зав'язали та і все набагато швидше. Отак ніколи не розв'язується. Оце буває, кажуть, десь колись там можуть сповзти. І так, прості правила. Кладемо каплею вверх і не повертаємо, а все йде воно рівненько. Повороти ми робимо за рахунок оцих вуглів. Отут у мене заходить вода. Зараз наділа, гарно туди запихала і закрутила. Добре закручую і потім ще і отак роблю, смикаю, щоб воно ніколи воно не відкривалося. Якщо я гарно закрутила, ні прокапує, ні відривається. А з оцими ж, звичайно, було тільки вмикнув оту воду, так і, і бігаємо. А воно мокре, ізолента не прилипає. І з цієї сторони я ось відрізала, прив'язала, при, ну, прикрутила. Наступна лента ось прикручу, лежить вона туди, а там, ну, в мене там перця немає, отам я її не ріжу, тому що я тоді оцю беушню каплю кладу на тунелі. У нас буває на тунелях не дуже довго так треба. Ну і в великій теплиці так само. В кінці я її просто так обвела, щоб мені потім на грядку, на капусту чи на кавуни ми кладемо трішки беушню. А в теплицю ж, звичайно, треба гарну класти ленту. Ну, у теплиці три роки робить вона у мене, а на грядку потім ще років два кладу. Прикрутила і цю зараз отак прикручу. Буває, прикручуєш, а оця капля з'їжджає набік. Треба тримати її, щоб угору каплею було. Усе під'єднала, трішки зараз криво, тому що ще воду не пустила. Воно як вода піде і потягнеться. Тройник придавила, бо оця шланга дуже стара, але підходить гарно на оцей тройник. Далі теж перейшло. Оця шланга ще старіша. Це я заміж з нею йшла. І оці всі шланги в мене лежать до крана з водою.
Бачите, вона вже в землю вросла отут. Ми її ні на зиму, ні на літо не прибираємо. Це якась така цікава. Старіша за мене ця шланга. Отака. Вона в нас вдома завжди була. Я заміж вийшла і сюди її притягла. Тепер у нас шланга йде ось. Тут головне не запутатися. Ця пішла в ту теплицю. Тут їх три. Друга у велику теплицю, третя була в маленьку, зараз там нікого немає, то я квіти поливаю нею. І це до великої теплиці теж шланга лежить чорна, оця пластикова тверда, аж від води. І тут ось це я клубнику поливала. З'єднується. І так само капельні стрічки йдуть. Ось вода розходиться і пішла полоска ось на перець, на другий перець. Кожному своя стрічка. Я ніяк не поборю оці бур'яни, то мені жарко, то дощ. І так на кожен ряд з'єднання і поворот. І до краю. Я перший раз поклала цю стрічку і полюбила її назавжди. Коли спека, відкрив біля крана, пішов здалеку, подивився, капає, все добре, і пішов. Десь отак, це дуже. Отак десь я вмикаю на оцю теплицю, бо там каплі небагато метрів. Одягла, і можна йти дивитись, як воно капає. Сюди вода прийшла, і зараз стрічка потихеньку вляжеться. Ось бачите, як ці капельки виходять. Звичайно, тут де стежка, вона мені й не потрібна. Але нехай тече, не заважає. І буде воно розкладатися зараз. Перший раз я пройду, порозкладаю, подивлюся, а потім, буває, ввімкну там біля колонки і все, і не дивлюся. Настільки я довіряю оцим стрічкам. Мов завжди все добре було. Ось треба вкоротити далеко. Оце стрічка третій рік точно, бо в тому році я вже не нову брала. Бачите, капелька кожна і працює через десять сантиметрів. Тому я її не міняю, бо в нас чиста вода. Раніше ми в оцю велику бочку накачували води, вона дуже велика, щоб нагрілася, потім капать. І, ця, і так ця бочка поржавіла і стоїть. Десь вона проржавіла, прокапує, а ми тепер працюємо прямо з бошні. Прийшла, Усе тут працює, тройнички не протікають, один, бачу, протікає, буду зараз підкручувати. Бо це той, що я однією рукою показувала, закручувала. Це нова стрічка, а це стара. Кожна капля капає. Вона ж поки набереться, потім трішки роздметься ця капля. І не можна великий тиск давати, бо десь розірве. Треба дивитися, щоб капля така м'яка була. Трішки тверда, але не, не така, що аж щас трісне. Я вже так на око дивлюся. Ця теплиця маленька, трішки відкриваю. Оту велику я дужче відкриваю. Бачите, там біля дверей заходить вода. Ось тут. І всі ленти причеплені без поворота, прямо, без ніяких загибів. Коли набралася в стрічку вода, тепер її зручно до рослин класти. Рекомендують десь на десять сантиметрів від рослини, щоб коренева система розвивалася. А я оце отак неправильно кладу. У мене тут сорок перчин, то в мене технології якісь такі саморобні. І так ми ціле літо будемо жити. Подвійна плівка, щоб не так спекотно. Зараз відкрию вікно, і дощ іде, і сонце світить. Якщо бережно відноситись до цієї капельної стрічки, то в мене вона п'ять років працює. Можливо, якась і довше. На зиму забираємо в сарай, не десь там вона валяється. Допрацювала до осені, склала я її, повиточувала воду і прибрала в сарай. І щоб мишей там не було, бо як покусає теж. Було таке, що й кусали. А ще оці бувають для ремонту на дві штучки. Оцієї немає, а дві. Вирізаємо дирку і з'єднуємо оцю, і з'єднуємо каплю. Буду виключати, бо зараз не дуже треба мені поливати. Подивилася, все добре. І цю роботу зробила. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Автоматичний полив працює.